Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Цитата Трампа. «Я щойно мав довгий та надзвичайно продуктивний телефонний дзвінок з президентом Росії Путіним. Ми обговорювали Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара та різноманітні інші теми». Це потребує окремого обговорення. От це одне речення. Воно цікаве чим? Ну, те, що обговорювали Україну, і це було поставлено в реченні на перше місце, відповідно, пріоритетність. Україна в пріоритеті в питанні між розмовою Трампа і Путіна. Потім іде Близький Схід, можливо, те, що відбувається в Сирії, обговорювали. До речі, сьогодні Путін вперше поговорив з новим сирійським очільником. Обговорювали енергетику, штучний інтелект. Ну, це можу припустити, що просто балачки, хоча, знову ж таки, країни Балтії від'єдналися від енергетики російської, тому в розрізі саме батога ми можемо розглядати, що Трамп обговорював енергетику з Путіним саме таким чином. Тобто, абсолютно просто. Він каже, ну от подивись, що відбувається. Ти втрачаєш тут, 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 тут по енергетичному питанню. Хочеш, можеш втрачати й далі, а хочеш, може домовитись зі мною. Як один із варіантів по темі енергетики. Про штучний інтелект, ну, я от не знаю, про що вони там спілкувались, про штучний інтелект, бо я достатньо активно моніторю цю тему, і, можливо, Путін запропонував штучний інтелект Трампу, штучний інтелект Жириновського, можливо, таку технологію вони намагались на щось обміняти. Бо ми ж знаємо, що після того, як Жириновський крякнув, одразу його послідовники зробили штучний інтелект Жириновського, <laughs> який відповідає на питання в його стилі і з його світоглядом. Можливо, на такому рівні, чи я навіть, знаєте, це не жарт, тому що, ну, а що може казати Путін в питанні штучного інтелекту? Цей динозавр, який читає з папочки, щось знає про штучний інтелект. Ну, те, що написали в папочки, як охарактеризували штучний інтелект, можливо, так він і знає. Тому саме робимо припущення. Ну, знаєте, ще, якщо не іронізувати, а все ж таки подумати з серйозних питань, то штучний інтелект – це нова зброя. Тому Трамп абсолютно міг сказати: Путін, дивись, Франція інвестує гігават в інфраструктуру штучного інтелекту. Франція інвестує 109 мільярдів, а ми інвестуємо овер багато грошей в штучний інтелект. Скільки інвестуєш в ти? Окремо від штучного інтелекту Жириновського. Ти ж розумієш, що через рік-два у нас буде дуже багато потужностей, і Китай зі своїми LLM-моделями, умовно кажучи, спрощеними і суперефективними, буде все одно стояти в стороні. Ти так точно будеш стояти в стороні штучного інтелекту, тому погоджуйся. З таких ракурсів теж бачу цю розмову.
Що далі? Силу долара. Ну, тут, в принципі, без коментарів, економічний тиск. Я думаю, теж Трамп Путіну пояснив, що таке сила долара, та різноманітні інші теми. Продовжу цитату. Ми обоє задумались про велику історію наших націй та про той факт, що ми так успішно боролися разом у Другій світовій війні, пам'ятаючи, що Росія втратила десятки мільйонів людей, а ми так само втратили стільки ж. Ну, знаєте, пам'ятаю розмови Путіна, який каже, що «А хто Берлін штурмував? Американці, що ли?» От, ну, цікаво, чи спромігся він це Трампу сказати. Так, ідемо далі. Кожен з нас говорить про сильні сторони своєї нації та про величезну користь, яку ми колись про величезну користь, яку ми колись отримаємо, працюючи разом, але спочатку, як ми обидва погодилися, ми хочемо зупинити мільйони смертей, що відбуваються у війні з Росією, Україною. Тобто питання навіть ставиться не так, що Путін агресор, а от просто, знаєте, якась є війна, багато смертей, і ми обидва проти цього. Абсолютно дипломатична мова, тут навіть зупинятись не будемо. Президент Путін навіть використав мій дуже сильний передвиборчий девіз «Common sense», як переводиться як «здоровий сенс». До речі, важливий факт. Ми ж знаємо, що вибори в Росії були нелегітимними, нечесними і недемократичними. Про це сказали всі в Європі. І, ну, по-хорошому, ті, хто розуміють, як працюють справи, вони уникають формулювання «президент Росії Володимир Путін». Президент Сполучених Штатів цього формулювання не уникає. Він каже «президент Росії, президент Путін». Тобто він легітимізує, і це вже крок назустріч Путіну, аби той зробив теж назустріч. Так, ідемо далі. Трамп каже, ми обоє дуже сильно в ньому віримо, ми погодилися працювати разом дуже тісно, зокрема відвідуючи країни один одного. Угу. Тобто російські ЗМІ, які казали, що вони запропонували, що Путін запропонував Трампу приїхати до них, якраз таки ця інформація відображається в заяві самого Трампа. Ну, тут не говориться про візит. Тут говориться про те, що відвідуючи країни один одного. Ну, не зачиняє Трамп двері на ці відвідування, а можливо навіть привідкриває з тої точки зору, щоб Путін поїхав до Сполучених Штатів. Ну, це взагалі буде картина, ну, максимально чудернацька. Путін, який воює з Америкою, поїде в Америку. Ну, Тут три крапки поки що ставимо. Каже, що ще? Каже, що ми також погодилися, щоб наші відповідні команди негайно розпочали переговори. І почнемо з того, що зателефонуємо президенту Зеленському з України, щоб повідомити його про розмову, що я робитиму прямо зараз. І Трамп дотримався цього, зателефонував нашому президенту, вже поспілкувались. Я попросив держсекретаря Марко Рубіо, директора ЦРУ Джона Редкліфа, радника з національної безпеки Майка Уолца та посла і спеціального посланця Стівена Віткофа очолити переговори, в яких я твердо впевнений, що вони будуть успішними. Ось Трамп обмалював цю команду, яка нам, в принципі, вже відома. Далі, що він каже? Він каже, мільйони людей загинули у війні, яка не відбулася, якби я був президентом. Це ми вже, ну, я не знаю, в тисячний раз почули, ну окей. Але вона сталася, тому вона повинна закінчитися. Більше не повинно бути втрачено жодного життя. Я хочу подякувати президенту Путіну, шикарне в лапках формулювання, за його час та зусилля. Бачите, зусилля були у Путіна, дуже великі зусилля. Які зусилля? Слухавку покласти, взяти? Ну, <laughs> можливо, про зусилля мається на увазі, що Путін дуже сильно відходив від своїх червоних ліній. Можливо, ці зусилля декларує Трамп. Він каже, що хоче подякувати Путіну за його час та зусилля, присвячені цьому дзвінку, а також за звільнення вчора Марка Фогеля, чудової людини, яку я особисто зустрів минулої ночі в Білому домі. Я вірю, що це зусилля призведе до успішного завершення, сподіваюся, скоро.